Усім привіт! Вітаю вас на каналі, запрошую в новий влог. Показую вам свій сьогоднішній сніданочок. Сьогодні дуже захотілося вівсяночки. Кирилу варила до школи. Буду смакувати і сама. Два варених яєчка, трошки горішків, м'який сир і овочі, помідорчик і перчик. Всім, хто снідає, смачного!
Я сьогодні на пару зі своїм татом помила вікна. І знову хтось напише, що я задрипанка, вікна мити не вмію. Сьогодні ми вже вдвох це робили. Ну і знайдуться ж такі умники, які заново напишуть, що щось не так. А я задоволена. Вдвох по всій квартирі вікна ми помили за три години. В кімнаті так свіженько, гарненько. Помила також сіточки з милом, з мочалочкою. Ну, можливо, є якісь недоліки, але вже то таке. Я не претендую на міс найчистіші вікна. Зараз ще буду вішати прання, потім буду вже те, яке висохло, прасувати, тому приєднуйтеся. Сьогодні буде дуже багато мотивації. Така гарна осінь, сьогодні тепло, гарна така погода, пташечки співають. Трошки зробила домашньої рутинки, вимила плиту, стіл, бо він був тут такий брудний від кави, чаю. Помила раковину, все тут поперемивала, все красиво, чисто. Попрала, покривала, деякі речі зараз все повивішую. Я, до речі, пропилісосила і вже протерла всю підлогу, тому викидаю все зараз на підлогу і понесу. Дивлюся, в мене нігті ніби зіпсувалися, якось потріскалися, потрібно зробити новий манік, але я дивлюся, що мої нігті так відросли, що, можливо, я і не буду робити нарощування. Записалася на одинадцяте жовтня на нарощування нігтів.
До речі, закінчився ось цей пральний порошок Tide Aqua Pudra. Мені дуже він подобається. Але для різноманіття цього разу в Аврорі вирішила взяти трошки інші. Взяла Аквапудра, але цього разу вже Ariel. І ось такі капсулки взяла, Персіл, неодноразово вже їх брала, неодноразово їх показувала. Зараз загружу ще одне прання, це вже буде третє, і на сьогодні все.
Як завжди, ось такі губочки, дуже мені подобаються, дев'ятнадцять гривень, п'ять штук. Для миття посуду дуже люблю їх використовувати. Нічим не гірші, ніж Фрекенбок, ну, там, з Ектором, то вони, по-моєму, тридцять дев'ять гривень коштують. Не бачу Сенсу платити більше. Якість одинакова. Не здивуюся, якщо ще й на одному заводі робляться. До речі, у ванну хочу поставити ось цей аромадифузор. Для кімнати він занадто різкий, не дуже подобається цей запах саме в кімнаті. Ставила і в гардеробну, але краще нехай буде в ванній кімнаті. Тут якраз є і витяжка. Зараз ось там попротираю і поставлю його ось тут. Буде йому краще, думаю, на цьому місці.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
До речі, лайфхак. Дуже круто ополіскувач для порожнини рота наливати в ірігатор. Набрали в ірігатор водички, додали ополіскувач і дуже класна штука. Ось у нас вже він майже на дні. Дуже подобається саме цей ополіскувач, вже купила собі новенький.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Так, потрібно поприбирати на комоді. І, до речі, я вам хочу розказати кілька слів про засоби, які мені подобаються і не подобаються. До прикладу, ось оця міцелярна водичка Eveline Cosmetics з колагеном, з алоє. Чесно, не дуже добре стирає макіяж. Краще за Garnier рожеву поки що немає. Повелася я на ціну, коштувала вона в Єві шістдесят п'ять гривень за пів літра, думала, щось буде хороше. На жаль, я не маю звички викидати, виливати, я вже якось довикористовую цей засіб, але більше повторювати покупку не збираюся.
Таке собі задоволення, не дуже гарно стирає. Тонік, в принципі, я їх одночасно купувала. Непоганий, нічого поганого сказати не можу, він йде з саліциловою кислотою. В принципі, є вірогідність, що я його куплю ще раз. Кілька слів про цей батер. Дуже жирний, дуже густий, не дивлячись на те, що пахне чудово, але також довикористовую і на більше такі жирні засоби не буду купляти. Вони мені не подобаються, оця якась плівка така масляниста. Лосьйон, як на мене, повинен гарно вбиратися у шкіру. Хай він буде краще легенький, я його нанесу частіше, але цей, ну, занадто він такий густий. Його мало потрібно, він економний, але ось оця липкість, оця така плівочка мені не подобається. Засіб Жая. Тут чотириста мілілітрів.
До речі, я в Аврорі взяла ще ось таку фарбу Елітан. У мене є огляд на каналі на цю фарбу. Я нею фарбувала бровки, вставлю вам зверху посилання. Цього разу взяла трошки світліший відтіночок. Хотіла пару слів сказати про дві різних розчіски, і яка мені сподобалася з них більше. Ось ця така красива, стильна, срібляста, вона з Єви коштувала сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут є така заколочка. Заколочка взагалі ні до чого. А, і ось така розчісочка за тридцять дев'ять гривень з Аврори. Я її брала для розчісування для ес ем ер каналу. І, до речі, зараз тут є пару волосин, і це не дарма вони тут. Я хотіла вам показати ще одну штуку. Це в мене, правда, з Oriflame, і я Oriflame зараз ніяким чином не рекламую. Просто, якщо ви побачите десь ось такий йоршик, я не знаю, як це називається, такі грабельки для розчісок, обов'язково візьміть, можливо, є вони і в Аврорі, не знаю, можливо, може і в Єві є. Ними дуже круто чистити розчіски. Ось так провів, і все. Розчіска завжди красива і чиста. Так от, ця розчіска набагато краща за цю. І якщо б на, потрібно було б зараз обирати, яка краща, яку б я порекомендувала, то, звичайно, була б ось ця з Аврори. Ну, дуже класна штука. Я навіть не очікувала, що вона мені так сподобається. Просто супер. А ця нібито і класна, і вона така з продувним ефектом, гарно можна сушити волосся, але все ж таки ні. Я, скоріш за все, подарую її мамі, тому що для мого довгого волосся вона трохи не підходить. Все одно рука тягнеться постійно до цієї. І це відповідь на запитання, що краще.
Тому я сьогодні буду її розхламляти, віддавати своїй мамусі. І ще я підготувала деякі речі на розхламлення. Ну, дещо буду викидати, дещо віддавати. Е, так, почнемо, мабуть, з того, що я буду віддавати. Це ось такі прикраси, резиночку потрібно Анютці віддати, тому що це вона мені давала, коли ми робили мені зачіску для ес ем ера. Також я подарую три джибіца Ані. Кирил вибрав ті джибіці, які він буде наступного року на свої крокси чіпляти. Купимо йому обов'язково. Всі інші я продала на шкільному ярмарку, а ось ці подарую Ані. Також ми будемо розхламляти, віддавати ось такі дитячі літні шортики. Все ж таки я надумала, що буду викидати свою машинку для катишків. Ну, не працює вона, що мудрувати. Не така вже це цінність, щоб її тримати, чекати кращого дня. Також будемо розхламляти ось такий зошит великий. Ми робили в, на літніх канікулах вправи, домашні завдання. Також будемо викидати ось цей мій старий чохол. Зараз мій телефон у Кирила, у нього зараз інший з Brawl Stars чохол, це йому ні до чого. Прослужила досить таки непогано зарядочка з Аврори за шістдесят гривень. Кілька місяців тому її купувала, але зараз чомусь вона не дуже добре працює, тому також її розхламляю. Ось такий чохол. Пробувала вставляти сюди спиці для в'язання, але ні, вони сюди не поміщаються. І, до речі, ось тут пакетик такий лежить. Він тут неспроста. Я не розхламляю цей манекен. Це я просто хотіла вам показати спідничку, я зв'язала новеньку. Скоро у нас буде обнова дуже прикольна, обов'язково на каналі, можливо, щось познімаю для вас. Так, тут є такі вирізки. Віддам їх Лізі, можливо, вона якісь футби пошиє для ляльки. Ось така штука також мені ні до чого від штатива. Так, стара батарейка, її я покладу в пляшку в нашому під'їзді. Там у нас зберігаються і утилізуються наші батарейки. Також віддам Лізі ось таку коробочку. Можливо, вона буде посилочку якусь відправляти. Думаю, їй пригодиться. У мене нема нічого такого, щоб складати в таку коробочку.
Поставлю прати килимки з ванної кімнати. Ну і наприкінці хочу показати, що взяла в магазині Єва. Взяла ось такий гель для інтимної гігієни, ніжне інтимне мило з ромашечкою, з пантенолом і алантоїном для чутливої шкіри Green Pharmacy. Коштувала вона, по-моєму, шістдесят вісім гривень, якщо я не помиляюся. Ось цей ополіскувач Family Doctor з нагідками, з корою дубом і м'яткою коштував вісімдесят дві гривні. Як вже я сказала, дуже нам подобається. Це мій щирий рекомендаціон, особливо зараз в ірігаторі, абсолютно кожного дня його використовуємо. І ось таку пасточку взяла, вона була недорога, по-моєму, сорок п'ять гривень по акції. Доктор Морген для всієї родини. Всебічний догляд та захист. Ось такі невеличкі покупочки. Буду прощатися, закінчувати цей влог. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Бережіть себе.